Бог створив безсоння. Бог створив YouTube Music. Ще дитячі долоні. Ворогів, друзів. Бог створив беззаконня. Пломбір при Союзі. І стрибки з підвіконня, Хливнюка, Ой у лузі. Бог створив каберне, Месершміт, старість, радісне й сумне, посадки, Старлінк, карі, а посеред боліт Бог створив Етіх. А проспавшись як слід, Кіпр, Зміїний, Тайвань, Єті. Бог настільки крутий, він створив ноутбук, Хенкса, череду, звіробій, шекель й пенси. Виробництво складне, бо упрощення й помсти лінія виробництва одне ціле. Бекон, Холмса, Качкодзьоба і Квін, людей, воду, дейтерій і планету полин, і руїни імперій. А от ніч без смертей Бог створити не може. Заморився, окей. Що складне, те не кожен.